Ти, будь ласка, ваша думка, як от тим отцям далі жити? Їх відправили на місяць одного з них на каяття в монастир.
Я думаю, каяття його нічим не, не поможе за рахунок того, що він зробив цей гріх. І от це, от вони говорять, що ми виховуємо наше майбутнє, наших дітей, нашу молодь. От вона вся така розпущена. А яка, якою її бути? Вона розпущена за рахунок того, що вона бачить. От я вчителька в школі, я бачу, які мої діти, вони це бачать. І, відповідно, вони зроблять собі за рахунок цього свої висновки, що якщо вони роблять так, відповідно, чим ми гірші. Відповідно, ми виростемо, ми будемо не кращими. Як потім нам їх виховувати? За рахунок цього я не хочу відвідувати церкву. Мені легше піти вдома, перед образом помолитися, покаятися. Якщо вони такі грішні, як я маю їм каятись? Я рахую це неправильно, як їм жити? От є в нас, як вони кажуть, Господь Бог на верху Всевишній, і він це все бачить. От най живуть разом з цим гріхом, але їх от до церкви вже просто можна не підпускати, їм ніхто вірити не буде.